Розповіли маленькому Вовочці друзі, що всі дорослі мають якийсь секрет і тому їх дуже легко шантажувати. Вирішив Вовочка перевірити це і, прийшовши додому після школи, сказав мамі із серйозним виглядом: «А я все знаю». Мама побіліла і сунула Вовочці сто гривень. «Тільки тату не кажи». Вовочці це дуже сподобалося, і коли тато прийшов із роботи, він сказав йому: «А я все знаю». Тато нервово подивився на всі боки і дав Вовочці п'ятсот гривень. Мамі ні слова. Вранці Вовочка зустрів листоношу біля хвіртки. «А я все знаю», – заявив Вовочка листоноші. Листоноша впустив сумку, сльоза заблищала на його щоці і, розставивши руки для обіймів, він прокричав: «То йди ж, обніми свого татка, синку!» Урок у школі молода вчителька каже: «Діти, якщо ви скажете, яка з частин мого тіла вам найбільше подобається, я зможу для вас передбачити, ким ви станете, коли виростете. От тобі, Гриша, що в мені найбільш подобається? Мені понад усе подобається ваше волосся. От, значить, ти будеш перукарем. А тобі, Сережа? А мені ваша шкіра, вона така ніжна й шовковиста. Так, а ти в нас, мабуть, будеш косметологом. Ну а тобі, Петю, що? А я в захваті від ваших зубів. Ну, з тобою також зрозуміло, ти майбутній стоматолог. А тобі, Вовочка? Марія Івановна, я вже зрозумів, я буду дояркою.